Щоб не захворіти на різні кишкові інфекції, улітку особливо треба слідкувати за умовами зберігання м'яса, зокрема курятини. Як справа на столичних ринках та скільки коштує птиця, уже знає наш Влад Величко. Владо, привіт. Розкажи, будь ласка, чи дотримуються санітарних норм на наших ринках і взагалі яка вартість зараз курятини?
Вітаю, Андрію, доброго дня, столиця. Ну, спершу, думаю, давайте розпочнемо, власне, з ціни, тому що це, власне, цей аспект, який найбільше цікавить і киян, і, в принципі, гостей столиці, і всіх українців, які щодня заходять до магазину для того, аби приготувати собі щось на вечерю і обирають серед м'ясних рядів, де б їм взяти найсмачнішу і, звичайно ж, найвигіднішу птицю. Дивіться, для початку маємо зрозуміти, що за останній рік і, наприклад, за цей рік, тобто за останні 5 місяців, це зараз у нас йде шостий місяць, перший місяць літа, тобто за останні тільки 5 місяців, якщо не враховувати 2022 рік, тільки у цьому році вартість самої птиці здорожчала від 7,5 до 15%. Про це говорять дані Мінфіну, і от, власне, тенденцію цю до зростання ви можете спостерігати у всіх магазинах, у всіх супермаркетах, гіпермаркетах і навіть на ринках, на будь-яких базарчиках і навіть ярмарках. Відповідно, не тільки курятина зростала в ціні, один із найпопулярніших видів м'яса, такий це в Україні у нас свинина, також досить здорожчав від 5 також до 15%. І ошийок найбільше подорожчав на 22,5%. Тож, переходячи до теми птиці, ми приїхали на один із столичних ярмарків комунальних, який щотижня чи не щодня у різних районах столиці проводять, і опитали дійсно не одну точку, тому ми знаємо середню ціну. І дивіться, якщо ви хочете найсмачнішого філе, яке ж тут ще будуть пропонувати, як на найсмачніше на ярмарку ж знаємо ж ми всі ці маркетингові їх штучки, буде коштувати вам тут філе від 150 гривень за кілограм. Якщо ж вас цікавить курка тушкою, то її ціна розпочинається від 130 гривень за кілограм. Від такої ціни і стартують курячі ніжки, але курячі ніжки по 130 гривень були тільки у одній точці, у всіх інших вони розпочинаються від 75-80 гривень і завершуються 90 гривнями. Це стосується гомілок. Відповідно, крила в таку ж саму ціну від 75 гривень до 90 гривень за кілограм, 120 гривень за кілограм четвертинки вам доведеться віддати. І якщо ви поціновувачі котлет курячих, то 1 кілограм фаршу буде розпочинати свою ціну від 135 гривень. Ось дійсно така вартість станом прямо на сьогодні, станом навіть на 14:13 на столичному ярмарку. І повертаючись до теми дійсно зберігання, на жаль, от пройшовши цим ярмарком, ми побачили, що є досить велика кількість м'ясних таких прилавків, але, на жаль, холодильників як таких тут немає. Або ж є холодильник, в якому зберігається певна частина м'яса, все ж інше лежить просто на столі. І це зараз у нас така погода, коли не сонячно, зараз на термометрах у нас плюс 14, плюс 15, тобто не досить спекотно, і це не дуже може впливати на якість цього самого м'яса і, зокрема, цієї птиці. А відповідно, Якщо була погода, температура така, як вчора, десь близько плюс 30, ну тоді, звичайно, до м'яса були б досить великі питання. Тому ми запитали у киян і гостей столиці, як вони взагалі ставляться до такої торгівлі м'ясом просто на прилавках, коли просто на столах без будь-яких холодильників і документів, посвідчуючих якість цього м'яса, їх продають. Тому чи купують таке кияни, як взагалі ставляться до такої торгівлі, давайте їх почуємо.
Я намагаюся все-таки купувати, скажімо, м'ясні вироби в тих умовах, де мені забезпечують збереженість. Тому що все-таки антисанітарні або не зовсім санітарні умови – це ризик для здоров'я.
Тобто от не купуєте таке м'ясо просто на столах?
Ні, не купляю. Не купляю. Тим паче, мене завжди, знаєте, дратувало і нервувало, коли люди продають свою продукцію домашнього виробництва просто на асфальті, десь в переходах. Це неприпустимо.
Якщо чесно, то не ок, но потрібно, може, у цих людей, які торгують, запитувати, мабуть, сертифікати якості. Якщо це якісь торгові марки, ну, наприклад, тут я зараз купувала чіпси, да, то, в принципі, я розумію, що ця марка, вона запатентована, зареєстрована, тобто вони є. А якщо просто свіже м'ясо, то це, звісно, питання. Я розумію, що це не дуже гарний варіант.
Чесно кажучи, саме м'ясо я ніколи на ярмарках не купую. Я приїхав за овочами і фруктами, і саме їх я і купую якраз.
Ну, а щодо реалізації, власне, без холодильників, от що скажете?
Ну, там я дивлюся, є якийсь холодильник, він просто накритий чимось, да. А за якість я не знаю, ніколи не питав, тому що не купував м'ясо саме на ярмарках.
Тож, як ви можете побачити, ті люди, яких ми опитали, будучи тут на ярмарку, вони всі сказали про те, що дійсно вважають не дуже доречним, принаймні, скажімо так, лагідно, ось цю торгівлю без будь-яких документів про якість і ось цих холодильників. І пам'ятайте, коли женетеся за дешевою ціною, не варто забувати про якість, тому що 10 чи 15 гривень зекономлених на кілограмі тої ж птиці потім може негативно сказатися на вашому здоров'ї. Тож обирайте якісне, ну і, звичайно ж, для того, аби була ціна теж повигідніше. Тому головне здоров'я, пам'ятайте про це, купуйте свіже, їжте смачне. І ось на цьому я передаю тобі слово, Андрію.
Влад Величко якраз на одному з київських ярмарок розповідав про те, чи можна купувати м'ясо. Ну, особисто я не купував би м'ясо на вулиці, це раз. По-друге, я взагалі не дуже люблю ці стихійні ярмарки, які, я так розумію, що вони офіційні, але вони там перешкоджають руху і так далі. Але все ж таки я розумію, що нашим виробникам треба десь продавати, можливо, свою продукцію, але Тільки на м'ясо і тільки на рибу, оскільки вони мають мати як мінімум якісь там мобільні рефрижератори. Дякую, Владе. А ми поговоримо зараз зі спеціалістом, з фахівцем, з Олександром Гапоном. Він голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Пан Олександр з нами на зв'язку. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, от якраз ми зараз зачепили тему м'яса, цих стихійних базарів. Що треба перевіряти? Які сертифікати мають бути у виробників, ну, продавців м'яса?
Доброго дня, Андрій. Слава Україні.
Доброго дня. Героям слава.
Хотів би сказати <clears throat> про те, що мають бути, неважливо, де торгує людина, чи вона торгує в супермаркеті, чи супермаркет здійснює торгівлю, і цей сертифікат видається на кожну партію. Тому неважливо, де ви купуєте, ви маєте це в продавця, маєте змогу вимагати, щоб вам це показали. Що стосується того сюжету, який зараз у вас був, торгівля м'ясом в літній сезон на вулицях, на стихійних ринках, на необорудованих прилавками, холодильниками місцях, я би не радив купувати м'ясо, рибні продукти, молочні продукти, якщо в літній сезон вони продаються без холодильного обладнання.
Скажіть, а є якісь регулювання законів взагалі? Можливо, просто, ну, заборонити це робити, щоб у людей навіть не було бажання придбати на вулиці м'ясо в теплий період?
Нічого не треба заборонювати, це і так заборонено здійснювати такого роду торгівлю. М'ясо, риба, молочні продукти, всі скоропортящіся продукти мають реалізовуватися з холодильного обладнання. Вони навіть взимку не можуть продаватися на вулиці, в принципі, за нашими законами.
Скажіть, пане Олександре, а як вибрати класну курку взагалі? От приходимо в магазин, можливо, він нормально там зберігається, є холодильні камери, але все ж таки, які ознаки того, що курку краще не брати?
Ну, курку краще не брати, коли вона має такий заблідлий вигляд. Треба, я завжди, коли я, це буває рідко, але коли я приходжу до супермаркета і сам особисто купую, то я все рівно, як звик ще з молодих років, я все рівно прошу те, що мені дають, і понюхати, і подивитися ближче, бо м'ясні продукти – це те, що в собі таїть небезпеку. Тобто і м'ясо, і риба влітку – це взагалі, окрім ботулізму, дуже багато, дуже багато хвороб, які можуть призвести не тільки до там діареї чи щось там незручного для людини, а можуть привести до дуже складних наслідків.
Сальмонеллоз, синьогнильна паличка, там їх дуже-дуже багато.
Так.
Я стикався з таким питанням і колись <laughs> мав неприємні історії з родичами і так далі. Я хочу запитати зараз стосовно цін. Що зараз відбувається на ринку, які нам чекати ціни на курятину, наскільки вони збільшаться, зменшаться? Що зараз з цінами?
Ну, прогноз на цей місяць близько 1,6% зростання на курятину проти того, що було 0,75 в травні місяці. На яловичину 3,5% прогноз зростання після падіння на більше ніж 1,5% в минулому місяці. І свинина зросте десь близько 2,4% проти майже 3% в травні місяці. Ціни на зараз, ну, якщо взяти зараз сезон поїздки там на шашлики, на відпочинок, то шашличне м'ясо свинини в середньому коштує десь близько 180-220 гривень. Ребра дешевше 175-190. Ну, немає зростання на живу вагу тварини, тому особливих змін в ціновому вигляді не прогнозується. На м'ясо птиці зараз ціна на чверть, наприклад, 75-85 гривень, на філе 125 і 140 до 145 гривень. Особливих змін не відбудеться, але в зв'язку з тим, що сталася така жахлива катастрофа, як підірвання рашистами Каховської ГЕС, там знаходилось декілька птахофабрик, одна велика і дві невеличкі, і окрім того знаходилися м'ясні ферми по вирощуванню великої рогатої худоби та свиней. За рахунок цього може бути підвищення взяти в рамках всієї країни, але не більше, ніж на 3% в цілому, що на це може вплинути. Ще там знаходилося два підприємства великих по виробництву кормів для худоби. Це теж може вплинути на ціну, але ця інформація зараз ще ми не можемо її точно сказати, бо ще ніхто не знає наслідків цієї жахливої катастрофи.
Пане Олександре, якраз з язика зняли це питання, але все ж таки тоді хочу добити його. Скажіть, будь ласка, а як от розподілити, які у нас там регіони найбільше по виробництву м'яса, щоб зрозуміти, захищені вони зараз чи ні?
По виробництву м'яса на сьогоднішній день це більше центральна та західна частина України, бо ми вже втратили птахофабрики в Луганській, в Донецькій області ще з 2014 року, які були потужними. Велика птахофабрика, одна з найбільших в Європі, знаходиться в Чернігівській області. Яку, зараз я не знаю взагалі, як можна сказати в Україні, чи знаходиться в безпеці будь-яке підприємство, бо рашисти б'ють не по об'єктам військовим, а б'ють по сільськогосподарських об'єктах. І ми розуміємо, що навіть по містам зберігання сільськогосподарської техніки, по переробним підприємствам. Ну, ситуація більш-менш, якщо взяти з виробництвом м'яса, то окрім Херсонської птахофабрики, яка зараз постраждала, і невеликих підприємств великої рогатої худоби і свиней, були втрачені на сьогоднішній момент, і відновлення, я думаю, їх буде вже неможливо в найближчі часи. Але це не є найбільший регіон з виробництва м'яса.
Скажіть, а стосовно комбікормів, стосовно тим, чим годують цих тварин, ці регіони зараз не зазнали уражень?
Ну, я сказав вже, що там є два великих комбікормових заводи, є невеличкі комбікормові заводи, але в нас в Україні немає зараз, просто підприємствам треба буде переналаштуватися. У нас немає сьогоднішній день нестачі комбікормів в Україні. У нас є навіть деякі підприємства, вони, ну, працюють не на 100% потужність, бо за останні роки ми втратили дуже велике поголів'я. І держава десь до 2018 року взагалі не приділяла уваги невеликій рогатій худобі, не свиням. Тому десь до 19-го в нас було стійке падіння виробництва. На сьогоднішній день, як би це не було парадоксально, але під час війни навіть у нас є стабілізація виробництва м'яса, і тому я би людям сказав, що немає ніякої паніки, і з м'ясом, я думаю, зростання особливого не буде, і не треба робити дефіцит цього продукту і зростання цін особисто, коли люди йдуть і скуповують. Це не той продукт, який ви можете зберігати, він завжди є і буде на прилавку в вашому супермаркеті.
Олександр, дякую вам за те, що заспокоїли в першу чергу українців, щоб у нас ніколи не повернулися ті часи, як у Києві, наприклад, в перший тиждень війни, коли м'ясо можна було не знайти, і, в принципі, як нічого на полицях, коли ми там буквально шукали, де що. Я сам особисто пам'ятаю ці моменти. Я сподіваюся, чого не повернеться вже в Україні, і ми захищені. Олександр Гапон, голова громадської організації.
Дякую, Андрію. Спокійного дня.
Я дякую вам. До побачення. Голова громадської організації Українська аграрна асамблея був з нами на зв'язку.